Справа про вбивство Андрія Парубія. ТСН вдалося зв'язатися з колишньою дружиною підозрюваного у вбивстві та матір'ю його сина, військового на псевдо Лемберґ, який загинув під Бахмутом. У соцмережах вона поділила, що з батьком Лемберґ не спілкувався давно, бо один був патріот, а інший ні. Інформація ж про вбивство Парубія стала для неї справжнім шоком. Напередодні підозрюваному обрали запобіжний захід тримання під вартою без права застави, а прокуратура змінила кваліфікацію у справі. Зловмиснику тепер загрожує довічне за зазіхання на життя народного депутата, вчинене у зв'язку з його державною чи громадською діяльністю. Усі подробиці розповість Алла Пас.
60 діб без права внесення застави. Таку міру запобіжного заходу обрав підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія Галицький районний суд Львова. Підозрюваний 52-річний корінний львів'янин. До суду його привозять під посиленою охороною. Перед початком засідання чоловік відповідає на низку питань. Каже, що вину визнає. Але ні співпраці з російськими спецслужбами, ані шантажу з їхнього боку буцімто не було. Мовляв, вбивство українського політика – його особиста помста українській владі за сина, який зник безвісті у боях під Бахмутом.
Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Йому було байдуже, кого вбивати, запевняє підозрюваний. На Парубія ж вибір впав тільки тому, що знав, де той живе.
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч.
Зброю, з якою підозрюваний здійснив 8 пострілів у жертву, ще шукають. Причетність до зв'язків з окупантами все ж перевіряють, повідомив керівник обласної прокуратури. Спочатку підозрюваного обвинувачували в умисному вбивстві. Стаття передбачала покарання до 15 років тюрми. Але після суду справу перекваліфікували на вбивство державного діяча, а за таке вже світить довічне.
На 112.
Вбивство громадського діяча.
Це вбивство народного депутата. Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, скажімо так, де спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло.
Останнім часом підозрюваний мешкав в орендованій квартирі одинаком, принаймні так кажуть сусіди.
Я то взагалі завжди його бачила, ну як, що він завжди пізно приїжджав, у нього така зелена машина, але він з ніким не спілкувався.